Дорогі воїни, я дуже вдячна вам за те, що у такий важкий і доленосний для України час я живу під мирним небом і навчаюся у школі. Я бажаю вам, щоб ви були здоровими, не падали духом і повернулися з перемогою. Слава Україні! Героям слава!
Дорогі наші хлопці, чоловіки, батьки, ми знаємо, що у нелегкий для нашої країни час ви захищаєте кордони нашої держави, бережете наш спокій, наш мир, наше життя. Ми дякуємо вам за те, що кожну хвилину, кожну секунду ви даруєте нам тепло, надію на світле майбутнє. Ми віримо в вас і в нашу перемогу. Повертайтеся додому живими і здоровими. Ми дуже сподіваємось, що в нашій країні нарешті буде мир, злагода. З наступаючим вас Новим роком! Всього вам найкращого!
Дорогі захисники, від щирого серця хочу подякувати вам за те, що ви так мужньо захищаєте нашу батьківщину. Ви – це приклад патріотизму, віри, хоробрості. Я вже дев'ятикласниця, і я розумію, що саме відбувається в нашій країні. А ось як пояснити маленькому братику чи сестриці, чому їхнього тата немає вдома? Бажаю вам, любі захисники, сили, здоров'я, а головне – віри у себе. Пам'ятайте, ми чекаємо вас, і ми переможемо. Повертайтеся живими.